Суспільство ще не оговталося від Першої світової війни, як настала друга. А отже, і церква стикнулася з новими викликами. Проте вже був розвинений інститут капеланства. Навіть існували курси для капеланів, каже дослідниця Марія Майороші.
Священники проходили певні курси. Є такі відомості за 43-й рік, наприклад, ось ми маємо документ, список тих, хто проходив священників, курси капеланства. Тут мова йде саме про Мішкольц, місто в Угорщині, але з Ужгород, з Мукачівської єпархії теж брали участь.
Після демобілізації капеланів працевлаштовували.
Після того, як, наприклад, священик відслужив, так скажімо, свою місію, це в період, там, наприклад, вказано з 15 грудня 42 по 15 січня 43 року, він далі був демобілізований, і тут єпископ просить його працевлаштувати релігійним вчителем у школу. Тобто були вже такі моменти, що після того, як були демобілізовані, то їх працевлаштовували. Так? Тобто сильна була, скажімо так, дуже школа капеланства, були видані спеціальні інструкції, як потрібно проводити служби на фронті. Вони теж є в нас в наявності в архіві. Це такі гарні книжечки, маленькі, зручні, щоб, мабуть, можна було легко носити і тримати при собі їх.
Церква продовжувала опікуватися соціально незахищеними верствами населення.
Це сиротинці, звісно, це є вдови як світські, так і священницькі. Це є також сім'ї померших військових або сім'ї ветеранів. Ми зустрічаємо таке оголошення, яке було видано про те, що закликали приєднуватися до зібрання коштів для того, щоб допомагати сім'ям тих ветеранів військових, які не могли забезпечити їх надалі, і це у розпал Другої світової війни.
Церква мала стежити й за безпекою школярів, каже Марія Майороші.
Уже коли була така більш інформація про те, що будуть якісь авіаційні там рухи, так, бомбардування або щось такого типу, то було закликано церкву взяти участь у організації протиповітряної оборони. Теж зустрічаються документи в 44-му році вже якраз. Це було з Будапешта дано для загального такого виконання. І долучилися, звісно, єпископи. Вони також мали слідкувати про те, як школи оснащені укриттям, щоб дітки могли в безпеці перебувати, і до цього долучали і церкву.
Були від єпископів і запити про зброю.
Від єпископів поступало таке прохання, щоб воякам, які беруть участь у богослужінні, дозволяли тримати при собі зброю. На це теж видавалися спеціальні дозвільні документи. Зустрічається такий оригінальний документ, як прохання Миколи Дудаша, тодішнього єпископа вже в 44-му році, про те, що він просив сам для себе тримання зброї, мабуть, для якоїсь самооборони, власної безпеки.
За невеликий період часу часто змінювалися єпископи.
В 43-му році, в травні, в кінці помирає Олександр Стойка.
Далі ми говоримо про те, що тимчасово було в вересні призначено єпископа Миколу Дудаша, він був гойдодорський єпископ, він не встигав виконувати обов'язки потім і на дві єпархії. Відповідно, уже у вересні 44-го року ми отримали нового єпископа, нашого мученика майбутнього, так, Теодора Ромжу. І ось за такий короткий період часу мінялися єпископи, але всі вони встигали виконувати, скажімо так, всі вказівки як церковної влади, так і світської влади.
Продовжувалася й тенденція щодо необхідності металу, на який перетворювали церковні дзвони.
Маємо повно таких документів, там, де священники вже описують, що або від них вже дзвони були вилучені, або до них звертаються про те, що дзвони потрібно надати.
Було також звернення єпископа до душпастерів та вірян про те, як проводити богослужіння в той час.
Тобто священники, якщо була ушкоджена церква, або вже не було таких можливостей сакрально, так як вони звикли відправляти служби, то можна і будь-в якому місці позбавляли людей посту, тому що люди, в зв'язку з тим, що було обмежено доступ до продуктів харчування, то теж часто, наприклад, мука, там спеціальна олія, які використовувалися у служінні, теж могли бути замінені на інші продукти у зв'язку з тим, що була вже така досить скрутна ситуація.
Продовжували збирати для військових і релігійні атрибути.
Є ось такий лист, де чітко розказується про те, що наш єпископ говорить про те, що він збирає молитовники, часописи, календарі для військових, які, наприклад, знаходяться там або в госпіталях, шпиталях якихось, або на передовій.
Друга світова відрізнялася від першої, зокрема й ідеологічно, каже дослідниця.
Тут уже борються дві атеїстичні ідеології, тобто комунізм і нацизм. Так? Тобто тут місця для духовного якогось такого, скажімо, як було при Першій світовій війні, місць не дуже було. І в цій ситуації, в часи Другої світової війни, церкві було набагато складніше виконувати цю свою місію.
І за час Другої світової війни церква продовжувала відігравати важливу соціальну роль, ставала на захист душпастерів та вірян, дбала про розвиток культури і науки, сприяла в заснуванні товариств для молоді, які, до прикладу, друкували просвітницькі періодичні видання.